А якщо порівнювати от ігровий тонус от зараз і півроку тому, от коли, коли був кращий?
Да. Ігровий тонус. Ну, я вам так скажу, е, дивіться, е, в мене зараз е, вага, е, якщо брати отак, е, як у нас аналізують, там, типа, вага в тебе там то-то-то. В мене зараз вага, як в двадцять першому році на чемпіонаті Європи. Тобто я знаходжуся е, в найкращих кондиціях за останні три-чотири роки. І как би, в мене там команда, да, в котрій я маю <laughs> в кожній грі роботу, це нормально. Але я дуже очікував на цей виклик в збірну. І как би, очікував, <laughs> очікував. Коли я їздив в потязі два дні, і потім після гри е, треба було їхати в збірну, я їхав. А зараз, как би, ну, і не викликали. Може, я просто вже старий для України, я не знаю. Мене там потроху десь, <laughs> десь списують, але тут я приїхав, мені лише тридцять, кажуть, і в тебе ще пів кар'єри е, попереду.